Дорогоцінні, всім привіт, всім гарного благословенного вечора. Нехай Господь вас береже там, де ви є. Хочу поділитися своїми роздумами стосовно десятин. Це дуже складне таке запитання для багатьох людей стосовно, що потрібно віддавати гроші Богові, для чого вони йому. Богу потрібні не гроші, Богу потрібне моє серце. І куди я вкладаюся? Чи я вкладаюся в Царство Боже тут на землі? Чи я все ж таки хочу збирати якісь оці земні, тлінні моменти, які дуже швидко зникають? І Ісус сказав, що збирати можливо тільки з Ним, все інше можна тільки розкидається і все. І десяту частину віддавати, десятину, це навіть не жертвувати, це віддавати Богу Його, щоб все інше було благословено.